Прощання із захисником. У Сумах провели в останню путь Вадима Приходька. Затоплені подвір'я. У Сумах внаслідок сильних дощів затопило частину вулиць на берегах річки Стрілка. Збільшення кількості пожеж. З початку року зафіксували понад 400 загорянь в екосистемах області. Російські військові продовжують обстрілювати прикордоння Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації, протягом неділі та зранку понеділка російські військові здійснили 23 обстріли, зафіксували 160 вибухів. У Краснопільській громаді внаслідок обстрілів пошкоджений багатоквартирний житловий будинок. У Великописарівській громаді внаслідок обстрілів з мінометів та артилерії пошкоджені приватний будинок та гараж. З мінометів війська РФ обстріляли Хотінську, Есманську, Середино-Будську, Новослобідську, Зноб-Новгородську та Білопільську громади. З артилерії вдарили по Шалигінській громаді. За інформацією обласної адміністрації, обійшлося без загиблих та травмованих людей.
У Сумах попрощалися з солдатом Вадимом Приходьком. Чоловік, що захищав цілісність і незалежність України впродовж 8 років, помер від хвороби, перебуваючи в Сумах 7 серпня. Трохи більше ніж за тиждень до цього захисник відзначив 50-річчя, розповіли його рідні.
Наш сын пошел на войну в 15-м году. Он был в АТО, потом был в ООС. И как только началась война, он сразу пошел. Он пошел в марте месяце. Перед этим он еще мне звонил. «Мам, ты мне сделай торт?» Я говорю: «Вадим, ты торт не довезешь». Я говорю: «Я тебе сделаю пироги».
Он приехал с войны в отпуск. 50 лет отметили. А седьмого уже нету. Он мне запомнился, он шутил хорошо. Ну, звонил все время, спрашивал, что ты, как ты.
Вадима Приходька відспівали в Сумському храмі святого великомученика Георгія Переможця.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Він дуже добрий був із дитинства. Завжди, сусідка розказувала, завжди ділився. Дуже спокійний такий, хороший. Я в шокі просто. У нього гражданська дружина і двоє дочок.
Ну, він воспитував і ще й сина. Вони коли стали жити, було 3 роки сину. Троє діток, виходить.
Сьогодні прощаємося з солдатом Приходько Вадимом Миколайовичем, 29.07.1973 року народження. Проходив службу на посаді механік водій гармати артилерійського дивізіону сухопутних військ України. Помер 7 серпня 2023 року в місті Суми під час знаходження у відпустці.
Чоловіка поховали на новоцентральному Баранівському кладовищі. Анна Книж, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.
Пані Тетяна живе у будинку по вулиці Стефана Таранушенка. Ось такий вигляд нині має її подвір'я.
Уже другу добу лє дощ і не працюють лівньовки. Все у нас тут плаває. Утки по 10 штук. У сусідів затопила хату зовсім. Вона з дитиною пішла до сусідів, тому що ніде їм спати, там все, все у воді. І у нас тут все у воді.
Пані Інна мешкає по сусідству, її подвір'я також затопило.
Обережно, будь ласка, бо у вас короткі чоботи. Літо дощове і дуже часто буває вода. Практично все літо стояла в цьому році постійно на огороді, але в хаті ще не була. Сьогодні вже і в хаті.
Жінки розповідають, звернулися по допомогу до рятувальників Департаменту інфраструктури міста, служби 1580, водоканалу, але поки це результатів не дало.
Дзвонили на усі хотлайни, зверталися у всі газети, усіми сусідами дзвонили де куди можна таке було.
Зверталися і в департамент, зверталися і у службу дренажну зверталися. Сказали, <laughs> щось будуть приймати.
Подвір'я Бориса Сіробаби теж затопило. Причиною цього він вважає погану роботу дренажної системи.
Затоплення подвір'я, потому что слабо откачивается вода на насосной станции, возле стрелки есть насосная станция, там включают насосы, откачивается медленнее, чем поступает вода. Есть еще тут дренажные каналы под землей, которые время от времени в колодцы эти надо дренажные чистить, не успевается чистить.
За даними системи «Прозоро», утримання насосної станції у цьому районі на замовлення Департаменту інфраструктури Сумської міської ради здійснює товариство «Статус Е». Директор департаменту Олександр Журба повідомив, що через зливи утворився завеликий об'єм води, потужностей ливнівок не вистачало, щоб з ним упоратися, є скарги районів, які підтоплює. Насосні станції, за його словами, працюють. Номери ТОВ «Статус Е», які нам вдалося знайти у реєстрах, не обслуговуються. Суспільне готове надати представникам товариства право на висвітлення своєї позиції.
А поки проблема не вирішена, говорять мешканці, рятують вцілілі речі.
Попіднімали усе, що могли, ну, куди-небудь речі, а з собою взяли, що необхідне, і переїхали трохи в інше місце, бо куди мені з дітьми.
А жить далі, що робити?
Андрій Крамченков, Суспільне новини, Суми.
В Уску долають наслідки негоди, яка вирувала тут на вихідних. В суботу, 12 серпня, близько 4 години ранку в селі розпочалась злива, яка тривала до 8 години, розповідає жителька села, діловодка Ямпільської селищної ради Ніна Гайворонська.
Ми проснулися від того, що йде дощ, і син мені говорить, що мама, у нас там потоп <laughs> поряд з нами. Ну, ми вийшли всією вулицею, наші сусіди повиходили і побачили тут картину якогось апокаліпсису, бо все було затоплено, і дорога затоплена на десятки метрів, городи наші підтоплені, гарбузи зверху плавали, кукуруза майже повністю до верхушки була у воді. От. І потім побачили, що навіть дорога почала підмиватися. Спочатку частина асфальтної дороги, а потім все ця вирва стала більше і більше, поки повністю асфальт весь не змило. Потужність потоку була така велика, що на ногах не можна було встояти, і навіть людей чи велосипеди зносило.
У Олени Колесник затопило будинок. Жінка розповідає, в кімнатах було по коліна води.
У нас образовался речной буквально потоп с этой стороны, из-за
У нас виник буквально річковий потік води спереду та ззаду будинку і як наслідок справжнє озеро.
дома. И получилось у нас самое натуральное дождевое наливное озеро.
Вода пішла вище фундаменту в будинок, де все плавало. Ми викликали ДСНС, підключили служби, які викопали канаву, і вода пішла.
Ну а теперь вот
Але у будинку все сире, стіни руйнуються, фундамент.
все мокрое в доме, сырое, там валится, там рушится, стены пошли, фундамент пошел.
Місцевий житель Олексій разом з друзями прийшов Олені на допомогу. Чоловік розповідає, що не пам'ятає в селі злив такої потужності.
Ми зараз воду откачуємо у погребі, бо вона піднімається. По будинку допомагали виносити вещи тут хлопці. Ну, ветки обрізали, дерева валили, такі, ну, щоб дорогу зробити нормально людську, допомогти людині. Бо затопило все.
Ніна Гайворонська розповідає, що збитки, завдані селу зливою, підраховують. В Ямпільській селищній раді пообіцяла відновити дороги, а постраждалій мешканці виплатити грошову допомогу.
В нас підтопило декілька ось районів. Оце вулиця між вулицею Кошового і Кожедуба. Ось ми стоїмо на цьому місці. Потім по вулиці Ковпака там підтоплено і житловий будинок. Сьогодні люди в нас зібралися на суботник, розчистили обочини дороги, узбіччя дороги для того, щоб транспорт мог безперешкодно під'їхати до цих ділянок.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Водій пожежного автомобіля філії Сумського лісового господарства Сергій Лавриненко разом з колегами понад 20 років бореться із пожежами. Чоловік розповідає, усі лісові пожежі цього року спричинені ворожими обстрілами.
Як пожежа трапляється, виїжджаємо. Я і бригада пожежна, три чоловіка.
Нарізка нових та догляд за існуючими пожежозахисними смугами та перекриття шлагбаумами лісових доріг – це профілактичні заходи, які нині здійснюють працівники Держлісохорони, розповідає інженер Владислав Голуб.
Створення нових мінсмуг в кількості 3 кілометри. Проводяться постійно рейдовими бригадами лісництв та рейдовими бригадами при конторі філії рейди з виявлення порушників правил пожежної безпеки. Уже проведено 202 таких рейди, і порушників не, грубих порушень не зафіксовано, адміністративні протоколи не складалися.
З початку року на Сумщині сталося близько 400 пожеж в екосистемах. За словами Олега Стрілки, це майже на 160 більше, ніж минулоріч за аналогічний період. Крім цього, внаслідок обстрілів російськими військовими зафіксовано 9 пожеж в лісі.
Офіційно нами зафіксовано. І ці всі пожежі виникли не через людський фактор з боку жителів та гостей Сумщини, а саме через російську агресію, через їхні обстріли.
Загалом цього року, за словами Олега Стрілки, до адмінвідповідальності через провокування пожеж притягнули 16 мешканців Сумщини.
Зі своєї сторони, ми постійно працюємо над тим, аби пожеж в екосистемах не виникало. В тому притягнуто 13 громадян саме через те, що вони спровокували пожежі у природних екосистемах, і також трьох громадян через те, що із-за них могла трапитись пожежа саме в лісових масивах.
Порушників вимог пожежної безпеки в лісі карають за статтею 77 Кодексу України про адмінпорушення. Штраф накладають від понад 1,5 тисячі гривень до понад 15 тисяч, а за знищення чи пошкодження лісу від 4,5 тисяч до понад 30 тисяч гривень. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
Футбольний турнір у форматі 9 на 9 триває у місті Суми. Наразі команди завершують перший етап турніру. У матчі восьмого туру зустрілись команди Олександрія та Гранум. Обидві команди, які зустрілись у стартовому матчі туру, до цього мали в активі по 16 очок. І обидві вже забезпечили собі вихід у наступне коло турніру за підсумками першого етапу. Перемогу у цьому матчі здобули червоні гравці Грануму. У ворота жовтих команди Олександрія вони забили 6 м'ячів. Олександрія на це відповіла одним влучним ударом у ворота Грануму. Після фінального свистка ми запитали у капітанів команд, що для них значить участь у цьому турнірі.
Молодий колектив, щоб здобути більше навичок. Будемо старатися, щоб боротися за призові міста.
Будемо зважувати над помилками і будемо набирати обертів, щоб призові міста зайняти.
Привід зібратися колективом, яким починали свої кроки в області, поностальгувати, отримати задоволення.
Після першого матчу до наступних зустрічей готуються команди «Лікарський Натон» та «Колос» з Северинівки. Перша у восьмому турі мала зустрітись з лідером турніру Краснопільським «Явором». Друга – з п'ятою командою відкритого чемпіонату міста Суми – футбольним клубом «Лідер». Теж запитання ми задали капітанам футбольних клубів «Лікарський Натон» та «Колос».
Це можливість в такий нелегкий час зібратись разом. В нашій команді грає декілька представників Збройних сил України і військових різних підрозділів, і поліції. Тому я вважаю, що в такий важкий час, як зараз, ну, потрібний цей турнір і для розвитку молоді, і для того, щоб ми зібралися.
Зараз пауза чемпіонату області у нас, тим більше вона вийшла десь більше місяця. Тому зараз готуємось тут до другого кола чемпіонату області. Задач як такових прям точних не було, але з кожною грою, звісно, ти виграєш і вже хочеться набагато більше з кожною грою. Тепер ми зараз ідемо на второму місці, звісно, хочеться вже чемпіонства.
У підсумку у матчі «Лікарський Натон» «Явір» Краснопілля команда Едуарда Підлужного програла. Явору «Лікарський Натон» забив один гол, натомість пропустив у свої ворота 5. У поєдинку «Лікар Колос» перемогу здобули Костянтин Сорока та його партнери. Лідера «Колос» 6 разів змушував починати з центра поля, натомість останні у ворота «Колосу» забив тричі. У інших поєдинках турніру Валедіанса з рахунком 4-0 переміг Підліснівський «Колос», а Вальхала перемогла «Кристал» з рахунком 3-1. У підсумку за тур до завершення першого етапу турніру перші 4 місця, які дають право на другому етапі турніру виступати у Лізі чемпіонів, посідають Явір з Краснопілля, Колос з Северинівки, Гранум та Олександрія. Місця з 5 по 8, які виступатимуть у Лізі Європи, посідають Вальхала, Лідер, Лікарський Натон та Валедіанс. На 9 та 10 місцях йдуть Кристал та Колос з Підліснівки. Олександр Качанов, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.